Любі друзі, ось такі кексики ми сьогодні будемо готувати. Також горішки. А горішки є на моєму YouTube каналі. Багато-багато ще смачних страв. Зараз я вас ознайомлю, як я готувала цю смакоту. Доброго вечора, друзі! Завтра мого внука ярмарка, і я сьогодні буду готувати смаколики, які будуть завтра продавати в школі. І фінанси будуть відправляти на допомогу нашим захисникам. Я буду готувати зараз пироженки, тісто, яке складається з двох яєць, 2 щіпки солі, пів склянки цукру, 1 чайна ложечка ванільного цукру, 300 грамів молока, 100 грамів олії рафінованої, 3 ложки какао і 3 склянки борошна. Я це все перемішала, ось погрузила на деко і на 15 градусів, на 15 хвилиночок при 150 градусів у духовку. Також я заготовила тісто на горішки. Я вам розкажу, в мене є тут <clears throat> на каналі, тож, будь ласка, ви знайдете, можете подивитися, але я ще нагадаю. Я взяла 2 яйці, 3 четверті склянки цукру, 1 чайна ложечка ванільного цукру, 1 чайна ложка погашена 2 столовими ложками яблучного оцту, 100 грамів розтопленого масла і 2,5 склянки борошна. Ви знаєте, залежно від маси, там, да, може бути і до 3 склянок борошна. Я це все замісила, положила в кульочок, тісто м'яке, не липне до рук. Також я приготувала начинку для першого рецепту, тобто для пірожинок. Я взяла 300 грамів кисломолочного сиру, він м'який у мене тут, додала одну чайну ложечку ванільного цукру і додала 3 столові ложечки цукру. І також я додала щіпку солі і десь 120 грамів вершків. Зараз я це буду збивати блендером ручним. Подивіться, мої любі, яка хороша маса получилася. Збила і блендером, я через кондитерський мішечок буду робити далі, будете бачити. Для начинки горішків я беру молоко неварене, також згущене, варене згущене. Я взяла іриску. Я взяла пачку печення пряжене молоко, воно до кави. І також я взяла, ну, десь тут грамів 100 соняшникових зерняток.
Тоді відчувається цей смак печеньки пряжене молоко. Я розім'яла. Так. Тоді я додаю неварене згущене молоко, біле. Так, десь грамчиків, наверно, 150. Так. І буду додавати карамельку. Карамелька густіша, ось така. І буду перемішувати. Друзі, я зараз ось таким бокальчиком буду видавлювати ось такі кружечки. Ну, ви бачите, їх виходить 3 на дечко. І я так зроблю по всьому деку. І ось так я зробила кружечки по всьому деку. У мене вийшло два таких дечка. А зараз я буду печеньки, ці я буду перемазувати кремом. Крем я заложила у кульочок. Ось я одну намазала, буду накривати іншою. Другу я намазала. <clears throat> Буду закривати останньою. І на третю я буду намазувати. Ось так. Так, трішки поправимо, тому що злізло. Ось така малесенька ложечка. Ось так я ложечкою зніму. Ось це так зніму. Ну, покладу ось сюди. Нехай буде. <clears throat> Тоді я залишила іриски трішки. Зараз трішечки на середину я покладу іриски. Ось так. Ось так. Так. Так же я буду робити і з останніми. <clears throat> Так, і я зараз накрию останнім таким шаром. Так.
І присиплю ось такою крихтою. Це я взяла остатки, які були по боках, перемолола їх у блендері і посиплю ось так. Получається у нас ось такі красивенні кексики. І поступлю я так з усіма. Кексики готові. Зараз ще їх присиплю ось такими присмаженими насінням соняшника. Ну, от і все. І ось погляньте, яке у нас чудо вийшло. І красиво, і смачно. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, насолоджуйтесь рецептом. До зустрічі!